Привіт, привіт, друзі! Ну як, будете сьогодні слухати продовження історії про котика Маркіза? Якщо так, то сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Отже, у притулку для тварин з'явилися нові мешканці – два котика. Звісно, Артур підбите око так само зрадів, що побачив Маркіза, а Ларсі була дуже налякана і ні з ким не хотіла знайомитись. Артур і Маркіз одразу почали згадувати свої пригоди і останню свою зустріч, коли на вулиці з'явились ловці тварин. Артур дуже емоційно згадував і розповідав, що не всім з банди пощастило втекти, і він пригадав, як бачив, як Маркіза схопили. Отак, стоячи на одній поличці, друзі спілкувалися через решітку у домівках. А Ларсі лише слухала і сумувала. Маркіз, у свою чергу, розповідав Артуру про своє життя у притулку і про свою надію, що одного разу прийде у притулок його майбутній хазяїн і забере його звідси. Ларсі ще почала більше сумувати і почала розмовляти з котами. Вона спочатку привіталась з ними, а потім вирішила розповісти свою історію. Як вона ще змалечку зростала у родині і була улюбленою кішечкою дівчинки Марічки, а потім раптом родина Марічки мала кудись від'їжджати, і її просто віддали у притулок. І від цього їй ставало ще сумніше, що нею погралися як забавкою, а потім просто віддали. Маркіз і Артур намагалися розвеселити Ларсі і почали муркотіти їй якісь пісні. А потім Артур запропонував їм, а чи не втекти їм разом з притулку? Маркіз одразу замислився і подумав, а що, так можна було? Чому я ще до цього не додумався? І сказав, що він згоден. А Ларсі, оскільки вона зневірилась у людях, була так само не проти втекти, щоб не сидіти тут у клітці. І друзі розпочали вигадувати собі план втечі. Що ж вони могли придумати, як ви думаєте, дітки? А ось що. Вони придумали, що Ларсі почне голосно муркотіти, як ніби у неї щось болить. І у той момент, коли відкриються двері, і до домівки, щоб оглянути її, підійде якийсь співробітник, Артур і Маркіз, у свою чергу, почнуть у своїх домівках швидко бігати, щоб перевернути їх, адже вони були замкнені не на замок, а на засув. І вони подумали, що якщо домівка упаде, то обов'язково відкриється. Проговорив весь план ще раз знову, вони вирішили спробувати його наступного дня після сніданку.
І так і трапилось. Скажу чесно, дітки, що друзям дуже пощастило, що наступного дня на чергуванні була нова співробітниця Гануся, яка ще на кожен сторонній шум бігала і усе перевіряла. І от і уявіть, як Ларсі почала голосно муркотіти. Гануся приходить, уважно усе розглядає, намагається зрозуміти, що ж все ж таки відбувається. Відкриває домівку Ларсі, а у той самий момент з іншої сторони падає дві домівки, які раптом відкриваються. Гануся біжить до них, забувши про Ларсі, а Ларсі вибігає і Маркіз, і Артур з нею, і через мить вони опиняються на волі на великій і жвавій вулиці. Але тепер перед ними постало інше питання, про яке вони ще не встигли подумати. Що ж робити далі, куди бігти і де ховатись? Побачивши припарковану вантажівку, вони швидко залізли у неї і сховались під накидкою. Через деякий час автівка рушила, і вони поїхали у невідомому напрямку. А що ж було далі з нашими друзяками? Я вже розповім вам наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!